Так Ісус каже до Петра: «Не бійся». <clears throat> Тобто найперше його заспокоює: «Не бійся, віднині будеш ловити людей». Він не каже: «Будеш апостолом, богословом, мучеником, будеш ловити людей». Ти надалі лишаєшся тою самою людиною, рибаком, але будеш мати справу з людьми, а не з рибою. Твоє життя не стане новим, а отримує новий напрямок. Твоя історія лишається з тобою, але віднині ти будеш її писати по-іншому. Не бійся, бо я з тобою. Як важливо це розуміти, бо не важливо, яким буде наше майбутнє, але істотне те, що в ньому вже є Бог і чекає на мене. Рибаки на чолі з Петром кинули все і пішли за Ісусом. Бо ця мова була для них зрозуміла, тому навіть не було якихось дискусій. Ісус згодом мав з Петром клопіт, але все-таки довіряв йому.